Я побажаю йому розуміння <laughs> наших студентів.
Творчої наснаги, потім витривалості, здраво мислити.
Удачі.
Успехов, целеустремленности, усилия.
Успіхів.
Наснаги, терпіння.
Наснаги, удачі.
Терпіння, наснаги і ще раз терпіння.
Успіхів та нових починань.
Щоб переміг найсправедливіший.
Удачі.
Удачі, мабуть, натхнення.
Щоб прислушався к нашим пожеланиям.
Добрий був.
Ну, пару нам нормально как обычно.
Пару нормально Тверезо оцінювати ситуацію і перш за все прислухатися до думки студентів, які навчаються.
Наснаги, якщо він буде добрим.
Наснаги, світлої думки, щоб були терпіння.
Щоб університет став кращим.
Пусть везде сделают красивый ремонт, чтобы они были такие шикарные, все классные.
Ответственности и не брать денежку с честных студентов.
Бажаю, щоб він знаходив якби спільну мову студентів.
Желаю успехов. Терпіння. Любви. Наснаги.
Успіхів.
Довго залишатися на цій посаді, і щоб наш університет процвітав.
Давай, оба! Оп! Оп!